Всім привіт! У своєму телеграм-каналі по Валоранту, на який я дуже сподіваюся, що ви підписані, я зробив невеличкий пост, де я запитав читачів, на яку тему мені зробити відео, що актуально, бо у мене з'явився час і я хочу щось зробити, щоб може дати якісь поради, те, що вам потрібно. Так от, одна з відповідей там була е, зробити відео на тему, як вигравати соло, тобто коли ти граєш один. Е, і у цьому відео я розповім про те, що я вважаю важливим, коли ти граєш соло. Спеціально для цього я зіграв кілька каток сам, хоча зазвичай я граю не один, мені здається, грати в Valorant краще з кимось разом. Взагалі я грав не дуже багато останнім часом, хоча у мене досить непоганий вінрейт у цьому акті, от мені навіть скинули статистику, я не знав, що можна дивитися, але виходить у мене такий досить непогана стата. Я зараз вийшов на level Immortal один, але, ну, як я вже казав, граю не дуже багато, у мене немає цілі підіймати свій ранг, але я просто граю, коли мені хочеться. Так, перед тим як починати, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо ви не підписані, будь ласка, підпишіться, бо це допоможе розвитку українського Валоранту та й мого каналу взагалі. Ну що, поїхали. До речі, а який вінрейт у цьому акті на вашому аккаунті? Зайдіть на сайт Tracker точка джі джі, перевірте та відпишіть в коментах, мені реально цікаво. Перша порада – не грайте соло. <laughs> Я серйозно. А, краще грайте з кимось. Саме для цього ми створили Discord сервер valorant ua, де ви можете знайти тімейтів та грати разом. Якщо вже ніяк не виходить е, так, що знайти тімейта і грати вдвох, то так, грайте соло, але розумійте, що це буде рулетка, бо Valorant – це така досить тімплейна гра, де багато важливих моментів є щодо взаємодії з іншими гравцями. І тут як пощастить, може бути класна катка і все буде супер, і будуть приємні люди грати з вами, а може, ну, дуже великий шанс, що будуть не дуже приємні тімейти, хтось буде мовчати без мікрофона, або просто емоційно нестабільні люди. На жаль, таке буває, і саме тому я закликаю більше грати, тож знаходьте друзів, єднайте з іншими гравцями і грайте разом. Перед тим, як записувати це відео, я зіграв дві катки. У, у одній мені е, потрапились нормальні тімейти, у другій катці все було набагато важче. Тож, перша така порада – намагайтесь не грати соло. Друга порада. Якщо ви вже вирішили грати самотужки, то треба розуміти, що не все залежить від вас. Але ви можете посприяти тому, щоб катка була краще. І для цього, наприклад, на фазі агент-піку ви вже можете поспілкуватися з командою, сказати, яких агентів ви граєте, не поспішати швидко пікати, інсталокати якогось свого агенту, для того, щоб одразу налагодити якусь взаємодію зі своєю командою.
Hello team.
Hi there. Can you take uh, can you take Sage?
Oh, we have Heaven. I'm actually not the best Sage. I can take some initiator, maybe K or Sky or Fade.
Коротше, намагайтесь контролювати атмосферу, якщо можете впливати на неї позитивно. Якщо не виходить, ну так буває. Розумійте, що коли ви граєте соло, як я вже казав, дуже великий шанс, що катка може піти не дуже. То я вам раджу, коли е, з вами грають якісь не дуже приємні гравці, е, відноситесь до цього спокійно, ставте в мут і намагайтесь фокусуватись на свою гру і відпрацьовувати якісь конкретні моменти для себе. Не треба вам цих емоцій з кимось там срати, щось комусь казати, когось кудись посилати. Воно вам не потрібно. Спокійно догравайте катку, якщо вона якось не йде, і шукайте тімейта на наступну. Також перед початком вже самої гри ви можете сказати кілька слів, якось задати тон атмосфері, яку ви хочете мати у грі. Бо ніхто не хоче насправді мати негативні емоції від гри, а всі хочуть мати позитивні. Іноді просто якось всі про це забувають, і мені здається, що класно нагадати всім про те, що це типу гра, і давайте е, отримаємо класні емоції, давайте будемо спілкуватись і щось таке.
Guys, let's let's try to have some fun and communicate good and play together so we can win it.
Конкретно у тій е, катці, що я грав перед записом цього відео, ми почали з того, що ми програвали нуль чотири, е, половина команди взагалі не спілкувались, але коли ми взяли перший раунд, я якось намагався підбадьорити, і потрошку-потрошку все пішло, і ми непогано зіграли першу сторону.
Nice. Let's keep it up. Let's play the same.
Також, коли ви бачите, що ваші тімейти виграють раунд або роблять щось класне, можете їх підбадьорювати, це всім подобається і тільки позитивно впливає на загальну атмосферу у вашій катці.
Come with me. One, two, three. Go go.
Nice. Nice.
thirty seconds left. One enemy remaining.
Nice.
City.
City, city.
Together, together. Nice. Good call, Sage. Good job, bro.
Thank you, bro.
Третя порада. Організовуйте командні дії е, від того, що потрібно вам для того, щоб класно відіграти. Комунікуйте, кажіть, що ви будете робити, або просіть якісь абілки. Е, це допоможе вам зіграти більш якісно, спокійно зробити те, що ви плануєте. Іноді ви можете попереджувати гравцям е, про те, що потрібно зробити для вас. Наприклад, якщо тут хтось йде сюди, будь ласка, ти давай мені smoke сюди. Або там можете казати, якщо тут хтось буде йти сюди, я буду тобі давати сюди флешку. Створюйте невеличкий teamplay. Все ж таки Valorant – це дуже командна гра, і потрібно підлаштовуватись під своїх тіммейтів так чи інакше.
Omen, can you smoke over there, please? I'm gonna use my recon dart over there.
Коли ви граєте в захисті, намагайтесь підлаштовуватись під те, що відбувається на мапі. Дивіться на радар і думайте, які абілки ви можете використати, щоб допомогти вашим тіммейтам. Все ж таки Valorant – це дуже командна гра. І також кажіть про це, це точно допоможе підвищити е, потенційний winrate у ваших раундах.
All top.
I smoked it for you.
Middle.
Nothing A.
Double there. One more.
Someone help me.
I smoke C for you.
One H P chamber.
А коли ви граєте за атаку і хтось дає якісь коли, то обов'язково підлаштовуйтесь під це. Не мовчки, а говоріть, я зроблю певні дії, щоб ваша команда розуміла, що буде відбуватись, і це також підвищить winrate у ваших раундах.
Just go along, I will reveal a side for you.
I'm gonna flash from here to here, and you're gonna have smoke in heaven. It's only one smoke.
А ще непогано створювати самому якісь невеличкі муви, просити тімейтів юзати деякі абілки для того, щоб ви контролювали ситуацію і знали, що буде відбуватись. І також дуже важливо комунікувати про це з тімейтами, бо якщо вони розуміють, що відбувається на мапі під час раунду, то більше шанс того, що вони можуть прийняти правильне рішення і виграти раунд для вас, або ви виграєте його разом з ними.
I will use my arrow over there. Can you smoke like this, please?
Okay, let's play, let's play, let's play.
Okay, we have a control.
Але, як я казав, коли ви граєте соло, дуже великий шанс того, що у вас будуть якісь неадекватні тімейти. Наприклад, от я зараз вам покажу момент, де я досить, як думаю, як на мене, швидко підлаштувався під ситуацію, е- граючи на Омені на смоках, але моя рейза е- все одно, як завжди, поспішала і потім була цим незадоволена.
Go take the spike and go B.
Took a spike.
You are smoking so late, so late, so fucking late.
<laughs> Бачите, так? Буває таке. Е, підпишіть в коментах, як ви думаєте, чи нормально я все зробив, чи встиг я е, вчасно дати смоки. Мені здається, просто моя раза трошечки не розуміла, як працюють абілки у Омена, і що смоки не летять, як у Брімстоуна, і потрібен деякий час для того, щоб вони були на місцях. Е, але я вас закликаю дуже легко до цього відноситись, бо, як я вже казав, каточки, коли ви катаєте соло, можуть завжди бути не дуже якісними. То коли таке відбувається, спокійно ставте чувака в мут, не парьтесь, якось догравайте, думайте про те, що ви хочете зробити е, у цій грі. Якщо є шанс виграти, намагайтесь виграти. Якщо немає, то просто спокійно закінчуйте і не парьтесь. Четверта порада – це вибір агента. Я вважаю, що досить важко грати самому, коли ви граєте на дуже тімплейних агентах. Наприклад, там Breach, Skye, іноді на смокерах може бути важкувато, тут потрібен вже якийсь більш-менш скіл. Бо великий ризик є того, що ваші тімейти просто не будуть під вас підлаштовуватися, або ви під них не зможете підлаштуватись через те, що може не буде комунікації, і ви часто будете у ситуаціях, де у вас немає, не те, що немає переваги, а у вас все погано. Тому що ви будете намагатись дати під когось флешку, будуть погані таймінги для вас, і ви будете просто вмирати. Через це будете програвати. Тож, я раджу вибирати агентів більш індивідуально орієнтованих, сентінели, деякі дуалісти, де можна сказати, я пішов робити це, і все, і у вас все буде ок. Там може, ну, Чембера вже ж зараз це такий найпростіший агент для цього, Сейджа, класний агент, щоб починати взагалі розбиратися з Валорантом. Killjoy, Cypher непогані, деякі смокери, якщо ви граєте таким напів, напівлюрком за атаку і таким класним енкор-гравцем, який закриває сайти за дефенс. От. Коротше, не беріть супертімплейних агентів, беріть більш індивідуально орієнтованих. Тоді шанс на те, що у вас буде більш норм катка, коли ви граєте один, буде вищий. Ну і п'ята порада – це намагайтесь відпрацьовувати якісь конкретні моменти. Це стосується і агентів, і ваших дій. Пояснюю. Виберіть собі два-три агенти одного типу. Ну, наприклад, там конкретні смокери або е, певні ініціатори, як я їх називаю, спейс-контролери, це типу е, Фейда або е, Сова, або, наприклад, якийсь дуаліст, і е, відпрацьовуєте якийсь спеціальний тип дій. Наприклад, ви знаєте, що ви граєте за defense на смокерах і закриваєте сайти. От, відпрацьовуєте свої дії, там, думаєте про свої абілки, аналізуєте свої помилки. Там, за атаку, коли граєте, граєте зазвичай люркером або там з кимось разом. Намагайтесь у кожній катці робити більш-менш одне і те саме по типу ваших дій. Саме це допоможе вам якось прогресувати, аналізувати свої помилки і відпрацьовувати якісь конкретні моменти. Бо іноді навіть коли катка може бути не дуже, ви будете думати, окей, ну навіть якщо я програв якусь конкретну катку, то хоча б я відпрацював деякі моменти і у чомусь став краще. Це може бути як розуміння свого агента або свого типу агента, як я вже казав, або індивідуальні дії по типу конкретна стрільба, або ваші рухи, фокусуйтесь на тому, як ви стріляєте, як ви рухаєтесь, як ви ставите свій приціл, і просто аналізуйте свої помилки для того, щоб ставати кращим гравцем з кожною каткою. Сподіваюсь, що мої поради допоможуть вам вигравати більше каток, і пропоную таку штуку. Коли на цьому відео буде тисяча переглядів, а на цей момент для мене це таки досить непоганий показник, то я зроблю більш детальне відео, де буде п'ять прям конкретних корисних порад по грі, по тому, як підняти свій індивідуальний скіл. Я думаю, це буде корисно гравцям різного рівня, тож давайте долучайтесь до цього процесу, поширюйте це відео зі своїми друзями у своїх соціальних мережах, і коли тут буде тисяча переглядів, я обов'язково зроблю ще одне відео. Так, ну, начебто все. Не забули вподобайку, сподіваюсь. Дякую за перегляд. Гарного дня, вигравайте свої катушки.